Доброго дня! Подивимося з вами на шосте-сьоме жовтня. Сильно, слабка, позитив, негатив і порада. Загальний фон. Загальний фон. Ми розуміємо, що є на сьогодні, а ми дивимося шосте-сьоме, тобто на завтра, на післязавтра, є варіанти, які ми можемо вибрати. Самодостатність в тому, що ми маємо вже на сьогодні, на даний час. Що б це не стосувалось, ресурсів в семи чашах вони повні, ресурсів достатньо. І ми єдине, що поетапно, по потребі можемо задіяти для того, щоб діяти цілеспрямовано, по-імператорськи, досягаючи своєї мети. Це загальний фон двох днів. Сильна сторона. Прекрасний туз пентаклів. Шанс. Якийсь буде шанс, і тут хочеться говорити про те, що шостого-сьомого дуже сильні, сильні дні на, події, на результативні події. Так, ці дні будуть активні, достатньо активні. Ресурси максимум. У нас вони є. Чи стосується чи це особисто нас, чи стосується це держави, але тут ресурсність. І ще й додатково шанс надається, такий, який має, має колосальний успіх. Слабка. Шанс виходу буде на нові партнерські відносини. Але поки що це тільки шанс. Новий шлях, нові починання, але дій ні. Можливо, це новий проєкт, нові починання. Чи стосується держави, чи стосується... Якщо це стосується держави, то це оновлення. Чому слабка? Тому що це можуть бути тільки плани, але поки що дій ніяких. Якщо особисто для нас, то це може бути шанс нових партнерських відносин, так як тут двойка кубків, в особистих взаємовідносинах. Або ж це те, чого ви чекали, те, що вам подобалось, на даний момент вам надається шанс іти в це нове. Але ж поки що це просто шанс. Ще раз повторюю. Позитив. З холодною головою ви повинні зробити вибір і діяти. Все залежить тільки від вашого вибору і від дій.
Те ж саме прояву ніяких емоцій. Абсолютно карти беземоційні. Інтелект, логіка, аналіз, активні дії і ресурси. І вибір. Це ті енергії, ті стихії, які насамперед на ці два дня, на шосте, на сьоме жовтня. Чаші – це слабка сторона, негатив. А негатив, щоб досягнути щастя, радості, наповнення, повинні діяти. Тому що на сьогодні такі часи, що бездіяльність не приведе ні до якого результату. Абсолютно. Ну, які б, ви скажете, які б часи не були, бездіяльність ніколи. Але на сьогодні це актуально відносно того, що незважаючи на те, в якому стані ви є, фізичному, моральному, емоційному, ви повинні діяти. Порада. Для того, щоб реалізовувати плани, які у вас є, йти в нове. Те, що ви планували до цього, те, що ви аналізували, можливо, ви довгий час знаходилися в зважуванні, момент аналізу, зважування. Ментально ви закрилися, і цей процес зайняв у вас певний час. Але ж ви залежні від того, щоб ваші думки, ваші плани реалізувалися. І ви повинні діяти. Як би, можливо, не, прис... не був присутній страх в даний момент, що ви не зможете реалізувати те, чого бажаєте. Ви реалізуєте крок за кроком. Немає сенсу переживати. Немає сенсу е- бути в не... знаходитись в негативних емоціях і в страхах тільки із-за того, що результат не буде таким, як ви бажаєте. Підкоригуєте в процесі. Вищі сили нададуть вам шанс. А ми зараз питаємо, нададуть чи ні? Ви будете задоволені. Дуже задоволені. Якщо ваші знання, ваша мудрість, яку ви, якої ви досягли, якої ви, яку ви придбали, підтримка рідних і близьких людей, товаришів, спілкування, позитивні емоції, це все акумулятивно буде підтримувати та діяти для того, щоб покращити матеріальний достаток, ті різкі втрати, які відбулися, як би тяжко не було, як би на сьогодні ви не балансували і майже ви не бачите результату на більш довгостроковий період.
Але це все завдяки підтримці партнерів, підтримці рідних і близьких, спілкування, мудрості, знанням, опиту, який ви маєте. Це все дасть вам можливості вийти, певно, сп... відсікти перепони, бездіяльність, десь, можливо, певно, а депресивний стан і піти в реалізацію. І той результат, який ви досягнете, вас задовольнить. Я не говорю, що це шостого-сьомого, це от ми дійдемо до такого, що я результат написала, е- розповіла на даний час відносно, надала інформацію відносно того, що буде. Так, основні дії, так, але сам результат і успіх, і взаємодія, і акумулятивно які ресурси – це процес. І зрозумійте, будь ласка, буквально не потрібно розуміти, що це за два дні ми отримаємо такий результат. Ми отримаємо шанс у ці два дні. Колосальний шанс. І це сильна сторона цих двох днів. І позитивна сторона, що нам надасться можливість зробити вибір, і цей вибір буде. І ми будемо діяти. Тобто буде рух, будуть можливості діяти, нададуться можливості діяти. Так, є слабка і негативна сторона, але ж крок за кроком ми будемо йти до досягнення мети. І підтримка в нас є. Тому шосте-сьоме жовтня. До зустрічі!